Але швиденько суботню запіканочку вам до ранкової кави, а далі розкажу вам про той новий хробачий десерт. Полетів цукерок. Падабум! Джага-джага! Ото гепнуло. Але треба зрозуміти, що то було. Так, ми справді заморочуємося аналітикою та аналізом, щоб знати, що там у хробаків новенького. Ціле гніздо вилупків двадцять першого листопада зібралось для урочистої передачі нових всюдихідів армії. Дивіться, тут і Герасимом, де патрони, і Шойгу, і навіть Херло пуйлове. Щоби озвучити про постачання до армії ось таких всюдихідів. Назва у того лайновоза китайського Desert Cross. І ми у підмогу від хробачих телеграм-каналів спостерігаємо, що вони вже справді потрапили до хробаків. Хоча більш звично їх бачити от на таких тарантасах. Але тут вони вже з'явились. Ще останній скрін з хробачого пабліка вам покажу та йдемо до десертів. В зоні СВО замечені китайські мотовездеходи. І на зображенні саме така лайновозка, як чорт особисто тиждень тому у Ростові презентував до масового застосування у хробачій армії. Далі читаємо. Под селом Крынки, расположенном в Херсонской области, были замечены. Чудова інформація. Ну та й полетіли у Кринки. О, скільки тих хробаків у Прикринкинському лісі тусує, дивіться. А це якраз, що без прелюдій, і є перший десерт. У нього типова коротка, не типова, верніше, коротка база. Шниряють вони по лісу. Зараз вам, мабуть, погано видно. О, ось він. Він відрізняється від всіх а, а, своєю довжиною, але дуже маневровий. Вон як по стежкам а, піряє. Почув, що над ним нічний доктор. Давай газувати потрохи. Вон ззаду нього розігрітий і передок з мотором. О, а тут що за коробочка? Добре, до неї повернемося. От то добра дорозвідка прямо на льоту. Все. Запаркувався. На борту всього три цукерка. Треба максимально ефективно відпрацювати.
Полетів цукерок. Та й пап не розрив. Залишилося два цукерки. Полетів другий цукерок. Бада-бум! Добре, тріски полетіли з того десерта. Одного йому достатньо, а на борту ж іще один цукерок. А по дорозі у лісі дещо стояло. Ну та як не скористатися моментом і відразу навідатись. Ось він, другий десерт. Характерна особливість — дуже коротенький, бо то є баггі, мотовіздіход. Вон, видно, стоїть давно. Ну, але вже і час ранковий, то й зрозуміло, що стоїть. Один цукерочок ще є, щоб не повертатися. Полетів. Джага-джага! Оце він нормально був запакований. Вон як його розпластало. Ну, та й так, за разочок два десерта, можна сказати, твікса. Ось перший, ось другий. Перевірили на міцність. Лайно лайнове. Наостанок лише пряма мова пілотів птахів Мадяра, нічного доктора.
Стоп, стоп, стоп.
Это вот эта китайская хуйня.
Ага.
Ебашь.
Она, возможно, заебашит.
Так.
Давай.
Надо?
Да, давай, конечно.
Да, это эти морпехи пиздуют.
Конечно. Я думаю, с пехотой даже можно.
Так да, подождем, пока остановится.
Да, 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 да.
О, она пошла в лес.
Они нас слышат.
<laughs> Звісно, чують.
Не факт, что слышит.
Там Пакистан они...
Она тарабанит, блядь.
Да. На свалку. Поняла, что еда не... Ну, она медленно движется.
Угу.
Их две.
Да, диви, воно знизу ще одна.
Их две.
Ну, это ж берем.
Вон
Притормаживай.
Все, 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 встал, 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 назад.
Притормаживай. Назад сдаю.
Есть, сука!
Да.
Есть, пидоры!
А, а вторую машину э, можешь посмотреть?
Гандоны, там еще одна, блядь.
Она, по-моему, сзади тебя. А, ты перекрутился.
Вон, вон, все, все, она стоит, да.
Чорний квадрат.
Что, ёбнем?
Конечно.
Да. Ебать!
Вона тікає. Чего она текает?
Да, она уезжает.
Она движется, она движется потихоньку. Да, при, прицеливайся и бей.
Да она стоит, успокойся.
Она движется потихоньку.
И она, она движется по чуть-чуть.
Э, на, нормальный азимут.
Китайского, китайскую херню всадил.
Левее чуть, левее. Чуть-чуть левее. Вот так.
Да.
Есть! Ебать, ты красавчик, сука! Он пидор побежал! Гандоны, сука! Сука!
Как, как там Дизертирос?
От такі два десерта.